Україна перемагає в цій війні, незважаючи на те, що росіяни потрохи захоплюють територію України. Максимально така е, обширна стаття вийшла в виданні Financial Times. Я би хотів її дуже сильно розібрати, бо, на мою думку, це зараз е, зміна риторики, яка пов'язана з тим, що Трамп особисто змінив свою риторику щодо України, коли він почав говорити про те, що Україна може вийти і на кордони дев'яносто першого року, і може піти навіть захопити Москву, якщо їм дуже сильно захочеться. Давайте це розберемо, бо це дуже важливо для українців. І, е, на мою думку, це не, е, не найкращий розвиток подій для України. Хоча я можу помилятись і дуже сильно хочу помилятись, якщо чесно. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. У великому матеріалі для Financial Times відомий ізраїльський філософ та історик Ювал Ной Харарі пояснює, чому Україна перемагає в війні, попри заяви Р Ф про неминучість успіху у так званій спецоперації та просування окупаційних військ на фронті. Як зазначає Харарі, до повномасштабного вторгнення на Заході вважали, що Росії вистачить декількох днів або місяців для того, аби повністю перемогти Україну. Однак воля українського народу та керівництва країни дозволили не лише протистояти агресії, а й успішно відбивати свої території. В дві тисячі двадцять другому році Україна, маючи обмежений ресурс і обмежений потенціал в загальному, змогли провести низку блискавичних операцій та звільнити більшість територій, які Росія окупувала на початку вторгнення. І з того моменту лінія фронту просувається досить повільно. І росіянам, попри те, що вони вкладають в це багато грошей, багато людського ресурсу, багато зброї, не вдається прорвати українську оборону, не вдається добиватися якихось значних успіхів, на які вони розраховували. І всі ці здобутки в будь-якому випадку Росії даються з просто шаленими втратами, які будуть мати довготривалий ефект і на економіку Росії в наступні десятиліття, а також будуть впливати безпосередньо на демографічну ситуацію в цій країні. Також говориться про те, що російська армія у дві тисячі двадцять п'ятому році змогла захопити лише тонку смугу прикордонної зони, що становить приблизно нуль цілих шість десятих від загальної території України. Хоча, давайте будемо чесними, це також багато. нуль цілих шість десятих відсотка території України – це багато. За темпами просування у двадцять п'ятому році росіянам теоретично знадобилося б близько ста років і десятки мільйонів жертв, щоб захопити решту України. Також Харарі наголошує, що нині найслабшою ланкою в обороні України є її партнери. І він, до речі, напряму пов'язує Ці атаки дронові і оці всі диверсії, гібридні, цю всю гібридну історію на території Європи, він це пов'язує безпосередньо з війною в Україні. Оскільки Р Ф не змогла здобути перевагу в повітрі та на морі чи прорвати українську оборону на суші, російська стратегія прагне обійти українську позицію, атакуючи волю американців, а також європейців. І ми бачимо, що час від часу їм це вдається. Якщо ми як мінімум подивимось на позицію Сполучених Штатів Америки, то ми побачимо, що Дональд Трамп вирішив дистанціюватися від війни в Україні і фактично від початку своєї каденції він неодноразово заявляв, що Сполучені Штати Америки не будуть більше платити за війну в Україні і що на себе цілком і повністю і фінансову, і матеріальну, і моральну відповідальність за це все мають взяти саме представники країн Європейського Союзу і взагалі європейської частини демократичного світу. Саме з цим пов'язані останні провокації Р Ф на території країн НАТО, де вони не лише активно поширюють тезу про неминучість перемоги Росії у війні, а й залякують європейців для того, щоб вони не підтримували Україну. І хочу нагадати, що ці слова також мають своє підґрунтя, тому як російські дипломати заявляли, що вторгнення російських літаків на територію із Естонії – це була пряма відповідь на е, українські операції в Криму, які проводились для того, щоб там знищити системи П П О і взагалі всю протиповітряну оборону, що українським військам і вдалося зробити. І вони заявляли, що Росія з Європою зараз в конфлікті, бо без допомоги Європи, без допомоги НАТО Україні ніколи не вдалося б ем, вчинити те, що вони вчиняють на території Криму, тобто знищити їх П П О, літаки і так далі, кораблі. Також наостаток Харарі додає, що попри постійний тиск з боку Р Ф та недостатню підтримку з боку союзників, Україна вже перемогла в одному аспекті, адже Путіну не вдалося досягнути головної воєнної мети – знищення української нації. Такий от вийшов цікавий матеріал, що тут для мене дуже дивно. Після того, як Трамп змінив свою риторику, при цьому не пообіцявши абсолютно нічого, нічого нового і так далі, ситуація абсолютно ніяк не змінилася. Ми бачимо, навіть остання масована атака на територію України шахедами і ракетами показує, що засобів П П О в Україні, на жаль, не вистачає. І той самий Трамп, в принципі, американці, вони бачать, як розвиваються події, і при цьому вони не можуть надати достатню кількість озброєння для того, щоб Україна могла ефективно оборонятися. От, тому зараз бачимо, що всю відповідальність на І за допомогою таких статей, в тому числі, перекладають з Сполучених Штатів на Європу. Європа, в свою чергу, говорить про те, що в нас тут також дрони літають, вони нам будуть намагатись допомагати Україні, поставки зброї будуть іти, але цих поставок зброї однозначно не буде достатньо для того, щоб переходити і проводити якісь наступальні дії. Ну і з іншої сторони також є аспект, є аспект того, що потрібно для того, щоб наступати, потрібно мобілізувати ще більше людей. Мобілізаційний ресурс в Україні, якби він теоретично є, але на практиці ми бачимо, що для того, щоб люди йшли у військо, <clears throat> територіальні центри комплектування вдаються до дуже жорстких мір, які не завжди є співставні з правами людини, з українським законодавством і взагалі з законодавством міжнародним. При цьому бачимо, що той самий Трамп, та сама Америка на сьогоднішній день ігнорують е, даний факт, і е, ні Америка, ні будь-яка країна Європи не буде направляти свої війська в Україну для того, щоб допомогти, наприклад, відвоювати українську територію. Тому зараз на сьогоднішній день і по статтям американських видань, і по словам американського президента, фактично Україна має придумати щось собі сама самостійно. І якщо Європа хоче їм допомогти, Європа може їм допомогти. Але Сполучені Штати Америки в це втручатися більше не будуть. Така от історія в нас, друзі, сьогодні вийшла. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Як завжди, всім і кожному, друзі, бажаю гарного дня, до нових зустрічей. І також нагадаю, підписуйтесь, будь ласка, на мій Telegram-канал, там щоденно виходять свіжі та актуальні новини. Посилання буде в описі під цим відео. Тож користуйтеся. Ще раз дякую всім, до нових зустрічей.